Ну, наша форма, що на змаганнях. Значить, треба буде, треба взяти жовту. На парафії почали якраз працю з молоддю, ну, десь завдяки тому, що я вже мав певний е, багаж в місті, і УМХ е, міста Стрия приїжджали до мене на парафію, допомагали мені тут розорганізовувати молодь, е, також організовували різні табори, чування молодіжні. Найперше, е, молодь, яка була у нас на парафії, я намагався їх взяти на табори. Це була можливість їх познайомити між собою, разом е, десь створити певний, е, певну таку християнську спільноту на основі християнських таборів. Також я розпочав служити служби Божі для дітей, е, для молоді. Кожного вівторка у нас і до цього часу також є літургії для молоді, вони служаться вечором о шостій годині. Кожного вівторка молоді люди приходять, є наука до них окрема і божественна літургія, можливість посповідатися, прийняти святе причастя. Ну і для дітей раз або два рази в місяць ми маємо також окрему недільну літургію. І це так, також було досить гарно сприйнято парафіянами. Досить багато дітей до нас приходять, п'ятдесят-шістдесят дітей на такі дитячі, <laughs> ми називаємо це дитяча служба Божа, але, звичайно, це літургія для, для дітей з їхніми батьками. І з часом витворилося кілька спільнот. Я вже, як будучи головою молодіжної комісії, бачив потребу християнських спільнот такого певного вузького спрямування, що це була спортивна спільнота, можливо, спільнота, яка пов'язана зі співом, якийсь хор, чи, можливо, це може бути спільнота пов'язана з якимось гуртком і так далі. Для мене це більш перспективно, бо молоді люди збираються навколо певних своїх інтересів. Дітей є краще е, спрямувати в якесь певне русло, навколо певних інтересів об'єднати і, звичайно, е, поряд з тим всім е, десь дитину наближати до Христа.
Ну, я походжу з цієї парафії, з цього села. І перша спільнота, до якої я належав, це була, напевне, і єдина спільнота на той час, це була, це були вівтарники, це вівтарна дружина. І десь, будучи в цій спільноті, я бачив приклад священника, який працює з нами. Після того ми почали їздити на християнські табори, спортивні табори, зустрічатися з іншою молоддю, з інших парафій. Це також налагоджувало такий контакт з іншими хлопцями. Я бачив приклади семінаристів вже тоді, які були на таборах, і десь зародилося це бажання з прикладу священика, з цих хлопців також піти в семінар і бути священником.
Знову розмаха немає, ти знову пхаєш руку вперед.
І мені завжди було цікаво займатися настільним тенісом. І я запропонував дітям зайнятися настільним тенісом в селі. Ми написали такий проект в благодійний фонд «Рідня». Це був перший рік їхньої праці, і це був, по суті, перший наш досвід написання проєктів. І ми виграли цей проєкт, ми придбали такий робот, який подає м'ячі, такий інвентар для, для настільного тенісу. Також нам наші спонсори допомогли придбати тенісні столи. І з цього розпочалася наша секція з настільного тенісу. Це була спортивна спільнота. Що ми сьогодні, напевно, є найбільш багаточисленна секція з настільного тенісу у Стрийському районі, можливо, десь і трошки далі наші діти виступають на області, їздять на районні змагання. І досить такі гарні успіхи в нас в цьому плані. Діти е, йдуть до священника, але також потребують когось жіночого роду, потребують таку маму, потребують когось, е, хто їх також до себе пригорне і також має е, ну, якийсь певний стосунок до, до храму, до церкви, до, до священника. І дуже гарно, коли на парафії сестри, коли монахині, це можна гори перевернути. На такій парафії це і досить потужна допомога. Але там, де немає можливості мати сестер, монахинь, звичайно, там має прийти е, дружина, яка допомог, допомогти своєму чоловікові.
Ми гурток «Перепілка», е, рукоділля. З нами займається Їмось Ірина. Вона підказує, е, допомагає, е, підштовхує на нові ідеї.
В основному ми виготовляємо відкритки із бісеру і вишиваємо. Ще ми клеїмо із квілінгу.
Ця спільнота також проводить харитативну діяльність, тобто ми ці листівки продаємо на своїх і парафіяльних таких ярмарках, але також маємо виїзди на інші ярмарки, де ті листівки, які діти виготовляють, ми продаємо і маємо можливість допомогти деяким багатодітним сім'ям в наших, в нашому селі, які, я вважаю, майбутнє для наших українських спільнот, християнських спільнот, об'єднуються навколо певних таких інтересів, певної праці. Бо коли спільнота просто живе сама для себе, тільки, ну, скажімо так, продукує багато бесіди, але немає роботи, то, звичайно, вона завмирає. На основі цих дітей було сформована така, я б сказав, така трупа дітей, які робили різні сценки на парафії. І хотілося піти трошки далі, хотілося б, щоб вони, окрім того, що вони займаються рукоділлям, щоб вони почали займатися саме такою, такою драматичною діяльністю. І для цього ми написали проект, фонд «Джинджер» підтримав, це досить, це наш був такий великий успіх, бо ми виграли вісімдесят тисяч гривень, це досить великі кошти. І ми мали можливість придбати Великий такий принтер, провести табір спеціально для тих наших дітей і залучити інших дітей, залучити дітей сиротинця, залучити дітей з інших парафій. Але в основі були, звичайно, наші парафіяни. І цей табір називався «Свіча сцена», де ми запрошували, були мої друзі, які є акторами, які дітей, дітям давали певні такі ази театрального мистецтва, і дітям показали, наскільки це може бути гарно і наскільки велику роботу можна зробити, поставивши якусь виставу. Але десь якось молилися за це, і середовище наших парафіян, все-таки з'явилася парафіянка, пані Надія Івашків, яка займається з дітьми, ми її просили, і вона дуже радо займається з нашим ансамблем «Фіміам».
Фіміам – це як з перекладу ладан. От як в церкві, наприклад, на службі ладан розповсюджується по цілому храмі до кожної людини, так і ми стараємося, щоб наші пісні доторкнулися до кожної людини і стараємося донести нашу віру до Бога. Перший наш виступ – це було в нашому селі. Нас було близько шести дівчат, і це була хресна дорога по селі. Ми дуже переживали, але після першої нашої пісні виконаної, коли ми побачили, що люди задоволені, і так ми заспівали, що люди аж плакали, і ми вирішили, що ми будемо розвиватися в тому.
Є люди, це є наші такі аніматори, які допомагають мені на таборах, це є до десяти чоловік, молодих людей, які вже мають досвід таборо, такої таборової справи, вони є активні, вони дарують свій час, і вони, дехто з цих аніматорів є в мене, катехізують в нашій катехітичній школі. І з ними я раджуся, з ними я питаю, що може піти, що може не піти, і вони долучаються до цієї праці. Ну і також, звичайно, ми мали для планування, ми мали такий з'їзд, не з'їзд, це було радше такий собор нашої парафії. Після того, як відбувся в нашій єпархії собор, собор єпархії по живій парафії, ми відразу зробили такий собор на нашій, на нашій, на нашій парафії, щоб використати напрацювання єпархіального собору і їх, скажімо так, імплементувати конкретно нашу парафію. Досить велике значення було надано якраз праці з молоддю, і у нас на парафії ніколи щодо цього не виникає ніяких суперечок, тобто багато коштів, зусиль ми даємо з боку парафії для молоді. Різні поїздки, різні подорожі, прощі, які ми маємо з молоддю. Це є можливість десь дітям почутися разом, почутися однією спільнотою, яка невідривно пов'язана є з цілою парафіяльною спільнотою. І тому на основі наших дітей ми робимо досить багато справ великих В самому селі. Тобто наші, наші діти роблять акції з прибирання, це такі екологічні акції. Кілька таких смітників ліквідували в селі, в лісі, біля озера, яке тут є недалеко. Це починалося також досить спонтанно, але діти, які побачили, що вони є членами громади, вони захотіли бути корисними для цієї громади. Зрештою, навіть зі збору макулатури наші діти мали досить багато коштів виручених, які мали можливість спрямувати на свою діяльність, чи на якусь харитативну діяльність, чи поїхати в той самий аквапарк там, чи в кінотеатр. Це наші діти самі вже навчилися, зрештою, це, ці кошти здобувати.
Сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Помилки є тоді, коли ми е, намагаємося прийти зі своїм баченням, і не завжди ці наші бачення відповідають реаліям цього, е, цієї парафії.
І не введи нас у спокусу.
Ну, до прикладу, я такий приклад дуже такий промовистий, для мене це була наука на все життя. Тобто я прийшов на цю парафію з міської парафії, де також праця з дітьми, з молоддю досить потужно розвивалася. І е, я намагався зразу з цим запалом прийти в село. І зрозуміло, що багато речей вдалося, але багато речей навіть вдалося краще, ніж в місті. Але є багато речей, які в селі вони не будуть працювати. До прикладу, я дуже хотів, щоб в мене на парафії е, приходили діти з батьками, з маленькими дітьми, і е, мав таку, таке бачення, щоб парафія, будиночку, який знаходиться біля церкви, щоб діти, батьки залишали маленьких дітей, так як це роблять в супермаркетах, е, щоб залишили, і мої аніматори би працювали з цими дітьми. Дитина би молилася, але, скажімо так, е, йшлося про це, щоб мама, для мами не було би причиною бути в хаті, сказати, що я залишилася, я не прийшла до церкви, бо в мене маленька дитина. А це була би можливість маленьку дитину до трьох років залишити з цим аніматором, який би з ними би побавилася, вже зібрав іграшки, вже зібрав щось таке цікаве, якісь, щоб дитина щось подивилася, щоб провела цей час біля церкви. Після богослужіння я так собі планував, щоб батьки з дитиною все-таки прийшли до храму, були в храмі, можна би було привести ту дитину до причастя. Але йшлося мені про це, щоб батьки були у церкві і діти були немовби при церкві. І я десь з цією ідеєю дуже носився, батьма, батькам говорив, раз в мене навіть це було, але чомусь не прийшли батьки, не привели дітей. І коли я провів собор парафії, я підняв це питання як одне з таких ключових, що я би хотів, щоб воно так було, щоб всі приходили до храму. Батьки в групах написали, просто кожен різні давав різні пропозиції, пояснення і так далі. І написали, отче, каже, ми розуміємо, але наші діти і так є в храмі. Наші діти, ми і так приходимо з дітьми до церкви, нам діти не заважають, коли діти щось там чи кричуть, бавляться, чи трошки воюють. Вони і так є в храмі. Ми не, просто не хочемо розлучати наших дітей е, з собою. І мене як осінило, що дійсно батьки стоять з дітьми в церкві, багато батьків приходять, і насправді те, що я так собі думав, що вони не йдуть до церкви з дітьми, але насправді вони є. Вони є, можливо, трошки на дворі, вони є в церкві, але тих дітей я раптом чомусь побачив, їх є дуже, досить багато.
На парафію, на парафію, яким приходить молодий священик, дуже важливо є зрозуміти, що е, він має прийти з певним багажем. Якщо це семінарист нововисвячений, він має певний багаж, мусить мати певний багаж праці з дітьми, з молоддю, е, і, і, певну таборову практику. Тому дуже важливо цей час в семінарі не прогайнувати. На парафії найперше треба прийти, побачити, яка праця, яка праця велася до цього, зробити певний е, підсумок праці попереднього священника, знайти слабкі ланки на парафії і знайти сильні ланки. Те, що є сильне, намагатися втримати. Те, що є слабке, намагатися це розвинути. Також потрібно користатися досвіду інших парафій, де є молодіжні спільноти, запрошувати на свою парафію, провести різні чування, провести різні чи спортивні змагання, намагатися молодь згуртувати, зібрати їх разом. А молодь сьогодні дійсно цікавий спорт. На основі спорту можна зробити дуже багато.